Добрий день, everybody! Друга частина Hades буде перекладена українською, що підтвердила Supergiant Games. Зараз вони шукають спеціалістів для перекладу. Крім того, у світі відеоігор було достатньо багато цікавинок. Знову трішки обговоримо STALKER 2, прекрасну Ubisoft і її ігри, чудеса оптимізації Atomic Heart, ну і куди ж без кількох слів про реліз GTA 6. І навіть це не всі інфоприводи, але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми могли можливість радувати якісним контентом. А тепер давайте розбиратися детальніше. Схоже, вже скоро Sony анонсує та проведе нову презентацію ігор для PS4 та PS5. Про це повідомив інсайдер The Snitch, який ще жодного разу не схибив в своїх прогнозах. Він не назвав дату проведення шоу та ігри, які на ньому представлять. Відомо лише, що презентацію висвітлять проектами від сторонніх розробників. Крім того, 25 січня пройде презентація Developer Direct, в рамках якої представлять ігри для Xbox та ПК. Початок запланований на 22 годину. Очікуються проекти, заплановані до релізу у найближчі кілька місяців. Автори обіцяють поділитися новою інфою про Minecraft Legends, Redfall, Forza Motorsport, а також новим апдейтом для The Elder Scrolls Online. При цьому Microsoft обіцяє показати багато геймплейних роликів. Є також надія, що там покажуть STALKER 2 або хоча б розкажуть нові подробиці. Розробники Wo Long Fallen Dynasty розповіли, що гра включає безліч різноманітних типів зброї та обладунків. У демо можна побачити одноручний та парні мечі і лук. Також там зустрічаються бойова палиця, сокира, спис і шабля. Усього буде 17 типів зброї, 13 для ближнього та 3 для дальнього бою. Розробники намагалися відштовхуватися від сеттингу і стежити, щоб представлена зброя найкраще підходила для китайських бойових мистецтв, незважаючи на те, що деякі типи, наприклад, парні мечі легше освоїти, гра витримуватиме баланс між усіма видами. Разом з тим вам дозволять пройти гру цілком, не змінюючи варіант, що сподобався. Проте, з погляду геймдизайну, подібне рішення не гратиме на руку, оскільки противники та їх схеми атак заточені під певні навички. Зброя та обладунки покращуються у коваля за гроші та матеріали. Пасивний статус, включаючи нанесення підвищеного дамагу і відновлення ХП, може переноситися від однієї зброї до іншої. Загалом у грі можна знайти понад 40 наборів броні, кожен із яких має свій набір бонусів. Також в грі буде доступний трансмог, якого часто не вистачає в інших проектах.
Хорор Layers of Fear, що готується до виходу, не варто сприймати як умовну Layers of Fear 3. Розробники навмисне відмовилися від цифри в назві, щоб показати амбітність і художню самостійність свого твору. Приймаючись за розробку, поляки хотіли реалізувати в проєкті безліч яскравих ідей та концепцій, принагідно представивши повністю нову та амбітну сюжетну лінію. Проєкт поєднує елементи двох перших частин, облагороджуючи їх новими геймплейними механіками, а також крутою сюжетною лінією. Приймаючись за створення Layers of Fear, автори спробували реалізувати як раніше небачені концепції, так і покращити вже знайомі матеріали та системи. За допомогою якісного сюжетного оповідання новачки зможуть ознайомитися з ним, не боячись пропустити якісь важливі деталі, а ветерани серії побачать безліч несподіваних паралелей і посилань, що сполучають франшизу в один цільний і закінчений твір. Світова прем'єра гри очікується у першій половині року. Українська студія Maurus опублікувала новий трейлер піратського екшену Corsairs Legacy. У ньому розробники показали нові кадри, зокрема морський бій та абордаж. Можна в деталях роздивитися ближній бій піратів з використанням шпаг та мушкет. Зараз реліз першої гри Corsairs Legacy, яка має покласти початок новій серії, заплановано на цей рік. Трейлер, до речі, демонструє реальний ігровий процес в поточному стані розробки. Виглядає досить непогано, але ще явно є над чим працювати і що відполірувати, хоча анімації і графіка на достойному рівні. Більше ексклюзивного контенту розробники обіцяють показати на фестивалі демоверсій в Steam. На минулому тижні Ubisoft повідомила, що її останні ігри, у тому числі Mario плюс Rabbids та Just Dance 2023, показали себе гірше, ніж очікувалося, внаслідок чого вона вирішила прискорити перехід на нову стратегію розвитку, оскільки колишня, як їй здається, більше не працює. Глава компанії Ів Гіймо зазначив, що головними трендами індустрії стали довговічні ігри, тобто ігри, прости господи, сервіси, та ставка на мегабренди з багатомільйонною аудиторією. І Ubisoft вже кілька років працює над адаптацією своїх ключових франшиз до цих нових реалій, але поки що не наблизилася до мети. У звіті згадуються Assassin's Creed, Far Cry, Ghost Recon, Rainbow Six та Division. І не повірите, в результаті провалу продажів компанія ухвалила рішення скасувати ще три неанонсовані гри і в черговий раз зсунула термін виходу піратського екшену Skull and Bones. Компанія також скоротить свої витрати на 200 мільйонів зелених. У наступному фінансовому році, який розпочнеться 1 квітня, Ubisoft планує випустити Assassin's Creed Mirage, Skull and Bones, Avatar Frontiers of Pandora, великий неанонсований тайтл і низку free-to-play ігор з відомими IP. Раніше «Череп та кістки» була запланована на березень, тепер вона очікується у період з 1 квітня до 31 березня 2024 року. Не дивуйтеся потім, якщо її перенесуть ще раз. Не повірите, але відкладений запуск «Череп і кістки» піратської онлайн-дрочильні у відкритому світі пов'язаний не з тим, що гра не готова, а з тим, що Ubisoft хоче довести її до максимальної якості. Компанія зараз зібрала групу у своїй мейджорній паризькій студії, щоб довести гру до фінішу. Представництво Ubisoft Сінгапур продовжує залишатися провідною студією проекту, хоча, як і багато інших, гру розробляє не одна студія, а мережа студій. Також є багато ознак, що Ubisoft організовує заходи протягом найближчих місяців або з'явиться на презентаціях платформоутримувачів, щоб повідомити подробиці про представлені ігри. Крім того, з'явилася інформація від інсайдера Джефа Грабба, що керівники Ubisoft розглядають продаж своєї компанії або злиття з іншим великим видавцем на вигідних умовах, однак охочих піти на таку угоду на даний момент немає. Інші сторони зазвичай лише жартували над цими пропозиціями. Причина полягає у тому, що Ubisoft занадто велика, але в той же час абсолютно неефективна компанія. Останніми роками вона регулярно рапортує про фінансові невдачі, скасовує ігри та має проблеми з виробництвом хітів. Студії видавництва також оточують різноманітні скандали. Через це у компанії пішли нові звільнення. Таким чином, керівництво хоче зменшити великі витрати. Після цих новин акції Ubisoft впали одразу на 20%, продовживши тенденцію щодо падіння капіталу. Як повідомляє видання Kotaku, Ів Гіймо написав лист співробітникам, у якому закликав розробників працювати на повну, як на галерах. Причому в повідомленні є натяки на те, що у всіх бідах винні саме вони, і тепер їм і доведеться все рятувати. Але дуже я сумніваюсь, що вони щось зможуть врятувати, тому краще поговоримо в окремому відео про цю компанію. Компанія EA представила релізний трейлер Dead Space Remake. Він насичений фрагментами сюжетних катсцен та геймплейними кадрами, у тому числі з фінальних розділів хорору. Раніше стало відомо, що в ремейку з'явиться нова система «Оператор стресу». Вона керуватиме випадковими подіями у грі, впливаючи на емоції гравця за допомогою дрібних змін в атмосфері і тим самим підтримуючи постійну напругу. Система визначає, з якими подіями ви зіткнетеся, як часто і в яких точках це відбуватиметься. У ній закладено понад 1200 унікальних подій та величезну кількість їх комбінацій, зміна звуку або освітлення, поява туману, пару або ворогів. Всі ці елементи накладаються один на одний і складається враження, що кожна така подія зрежисована вручну. За словами авторів, їхньою метою було створити відчуття інтерактивного кіно, тому система розроблена так, щоб у гравців була можливість іноді перевести дух. Наприклад, у деяких випадках гра підкидатиме якусь напружену ситуацію, тоді як в інших переміщення по Ішимурі може пройти без пригод.
До речі, на PS5 та Xbox Series буде два режими графону: режим якості в 4К і 30 FPS з променями та режим продуктивності в 2К і 60 FPS без променів. До анонсу ремейку Silent Hill 2 по мережі ходили чутки про те, що студія Bloober Team змінить не лише геймплей, а й сюжет. Проте самі розробники це заперечують. За словами директора з маркетингу, вони дотримуються традиційного сюжетного канону. У цьому сенсі шанувальникам переживати немає чого. У ремейку зміниться камера, бойова система, а саундтрек та звук будуть переписані під керівництвом Якіри Ямаокі, таким чином, щоб краще відповідати сучасним стандартам. Деякі епізоди розробники намагатимуться зробити більш виразними та лякаючими для сучасної аудиторії, але загальний сюжетний канон залишиться тим самим. Додам і те, що проекти команди завжди відрізнялися першокласним візуальним стилем, тому те ж саме чекає і Silent Hill 2. Як зазначив продюсер гри, команді ще багато чого належить зробити, але прогноз в цілому оптимістичний. Крім того, візуал ремейку буде підкреслено художніми рішеннями легендарного арт-директора Silent Hill Масахіро Іто. Bloober сильно надихалася успіхом ремейку Resident Evil 2. Розробники уважно проаналізували проект видавництва Capcom, намагаючись наслідувати його підхід до осучаснення класики. На жаль, проект не має точної дати релізу. Гейм-директор Dead Island 2 Девід Стентон розповів Game Informer, що механіка міцності зброї не повинна дратувати гравця. Така механіка була представлена, наприклад, у Breath of the Wild, шанувальники якої часто критикували проект за цей елемент. Розробники острову збираються врахувати помилки конкурентів. Стентон підкреслює, що Dead Island 2 не є симулятором виживання, тому в нав'язуванні механіки зносу немає нічого хорошого. В екшені користувачі не повинні уникати зустрічі із противником у спробі зберегти міцність своєї зброї якомога довше. Завжди можна повернутись до верстака або придбати новий засіб для знищення ворогів із встановленими на ньому модифікаціями у торговця. Сам зомбі-екшен вийде 28 квітня. Перший погляд можна подивитися уже на каналі. Амбітна Star Wars від Ubisoft, ніколи не повірите, може виявитися грою у відкритому світі з гігантськими масштабами. Хоча юбіки іншого й не вміють. Як повідомляє Insider Gaming із посиланням на свої джерела, команда Massive готує для шанувальників розробку на кшталт No Man's Sky. Йдеться про гру, де ви зможете вільно вивчати цілі зоряні системи, пересуваючись між ними за допомогою різноманітних космічних кораблів. Інформатори не стали вдаватися до подробиць, зазначивши лише, що структура гри запропонує повністю безшовний світ із безліччю активностей, які гравці зможуть проходити у зручному для них темпі та послідовності. Якщо інформація є правдивою, для Ubisoft робота з такими масштабами стане переходом на новий рівень. Типові її ігри з відкритим світом не можуть похвалитися таким розмахом. Особисто мені хотілося б гру без Юбі пісочниці, без імперських аванпостів та антен. Не вистачало нам ще Assassin's Creed Star Wars. Творчий директор Assassin's Creed Mirage Стефан Будон розповів, що ця доволі камерна пригода створюється, зокрема, з подачі фанатів серії. Багато хто з них любить масштабні Origins, Odyssey і Valhalla, але багато шанувальників від них вже просто втомилися і стали просити Ubisoft повернути цикл до свого першоджерела. Розробники нарешті почули ці прохання та вирішили піти їм назустріч. Фанати серії виявили бажання здобути історію, яка була б сфокусована на основних принципах перших асасинів, і студія вирішила зробити куди компактнішу гру, натхненну першими частинами франшизи. Але якою вона буде в підсумку, залишається лише здогадуватися. Студія Naughty Dog відмовилася від ідеї гучних передчасних анонсів своїх нових ігор. Як пояснив Ніл Дракман, Uncharted 4 та The Last of Us 2 були представлені публіці зарано, через що в майбутньому розробникам було складно організувати певні робочі процеси, відчуваючи відповідальність за дотримання термінів та дедлайнів. Тепер доги заздалегідь анонсувати свої проекти не поспішають. Дракман вкотре підтвердив, що зараз студія працює над двома проектами. Перша мультиплеєрна гра по всесвіту The Last of Us, друга неанонсована пригодницька забавка для PS5, ймовірно, The Last of Us 3. Хоча сам творець не підтвердив існування третьої частини, проте він сказав, що має як мінімум класні ідеї щодо продовження і йому є що розповісти. Розробка онлайн-гри у всесвіті Ластухи почалася ще до виходу Part 2. Це неймовірно амбітний проект, найбільший в історії Naughty Dog. Він продовжить розширювати світ ігрового всесвіту, розповідаючи нові історії. Деталі цього всього мають розкрити цього року. Гравці дійшли висновку, що Redfall нагадує кооперативний зомбі-шутер Valve, оскільки в обох випадках у грі присутні чотири персонажі та кооп-режим, в якому героям доведеться боротися з зомбі. Але наступна гра Arkane під назвою Redfall буде ближчою до Far Cry, ніж Left 4 Dead. Проте, з погляду геймплею, ігри зовсім не схожі. Redfall скоріше є подібністю до Far Cry і Stalker. Замість окремих рівнів гра запропонує користувачу відкритий світ, доступний для дослідження.
Гравці мають окрему базу, де можна поговорити з NPC і отримати сайд-квести. Також можна підійти до столу і вибрати одну із сюжетних місій або наплювати на все і просто вийти на вулицю, приступивши до вивчення оточення. Світ Redfall за масштабами значно перевищує розміри локацій попередніх ігор студії. Гру можна проходити одному. Вибрати персонажа пропонують на початку і в ході проходження змінити його не можна, однак у коопі обмежень на використання одного й того ж персонажа у команді немає. Втім, автори радять обирати різних героїв, щоб почути унікальні діалоги між ними. До речі, нещодавно інсайдери заявили, що проект вийде 2 травня. Розробники Star Wars Jedi Survivor із Respawn реалізували у грі глибоку і похмуру історію. Сценаристам було важливо показати подальший розвиток протагоніста Кела Кестіса, який розпочав своє становлення в оригінальній Fallen Order. У грі буде цікава історія з Келом, тому що на його шляху є дуже складні перепони, подолати які правильно просто неможливо. Сам актор Камерон Монахен заявив, що дуже хоче, щоб нова пригода сподобалася не лише фанатам всесвіту Зоряних війн, а й тим, хто не цікавиться культовим світом Лукаса. Пропрацьований світ і глибока історія безперечно доповнять сюжет гри. При цьому автори дозволять сюжету бути незалежним від бренду Зоряних воєн, щоб його могли зрозуміти всі. При цьому актор наголосив, що фанати точно оцінять сюжет, світ та наратив, який створили в Respawn. На каналі AMD з'явився майже трихвилинний геймплейний ролик похмурого соулс-лайку Lies of P. Там демонструється геймплей і, власне, робота флагманської відеокарти Radeon RX 7920 XTX. Там можна побачити битви з різноманітними ворогами, включаючи механізованих гуманоїдів та собак. Наприкінці відео гравець бореться з босом, великою роботизованою мавпою. Виглядає все дуже стильно, цікаво та інтригуюче. Там же автори відео показали кілька локацій міста Крат. Серед іншого у ролику продемонстрували готичні вулиці, будинки. Lies of P вийде цього року і буде в підписці Game Pass з дня релізу. 12 січня розробники Hogwarts Legacy RPG по всесвіту Гаррі Поттера опублікували системні вимоги проекту. Виявилося, що йому знадобиться досить потужний ПК. Самі системки є в нашому телеграм-каналі. При цьому на консолях, здається, все буде набагато краще. Так, у Legacy будуть два режими – якість та продуктивність. Перший орієнтований на підвищену роздільну здатність і 30 FPS, тоді як другий підтримує набагато приємніші 60 FPS. При цьому він працюватиме навіть на більш слабкій Series S. Для наповненої екшеном гри це чудова новина, тому що, наприклад, недавня Gotham Knights від тих самих Warner Bros. Вийшла на консолях лише з 30 FPS. Крім того, Hogwarts Legacy отримує підтримку VRR, тому власники телевізорів та моніторів із технологією змінної частоти оновлення зможуть задовольнятися більш плавним зображенням. Як саме розробники впоралися з оптимізацією, дізнаємось 10 лютого, а поки що можете подивитися наш новий ролик про цю гру, він є на каналі.
Starfield збирає позитивні відгуки від команди тестерів. Люди, які випробували новий науково-фантастичний проект Bethesda, дуже задоволені. Інфою поділився інсайдер Кольт Іствуд. Мовляв, прямо зараз Starfield знаходиться у процесі активного тестування, і у більшості людей, що пограли, викликає переважно теплі емоції, хвалять масштаб проекту і вдале поєднання різних геймплейних систем. Bethesda, звичайно, взяла найкраще із Skyrim та останніх Fallout, покращила все це і видала у Starfield цікаву суміш з механіку абсолютно новому для себе сеттингу. Гра здається дуже насиченою, і її масштаб із сотень планет не здається тут зробленим для галочки. Контенту багато, як і способів відкривати його. Деякі з його співрозмовників спочатку були скептично налаштовані по відношенню до Starfield і боялися, що гра відчуватиметься порожньою, але після знайомства з нею змінили свою думку. Основна сюжетна лінія та побічні завдання теж удостоїлися похвали. За даними інсайдера, Skyrim, але в космосі справді вийде протягом найближчих півроку. Не виключено навіть, що вона надійде у продаж раніше, ніж Redfall, запуск якої нібито запланований на травень. Не так давно в нас на каналі виходив цікавий відос розслідування на основі матеріалів від каналу Force Gaming. Так от, росіяни із тієї самої студії Fntastic написали, що невдовзі покажуть типу сирі невідредаговані кадри геймплею The Day Before і відповість на питання гравців, як не дивно. Це все пролунало на фоні безжальної критики фейкового і постановочного геймплею, про який ми розповідали. Він нібито показував той зомбі-шутер у дії і обіцяв масу механік виживання, крутий геймплей і графон. А на ділі все виявилось вертикальними зрізами, фейком і банальною постановкою, де вони навіть не спробували заморочитись з анімацією дульного спалаху. Коротше кажучи, вони обіцяють знову розповісти про елементи ігрового процесу і, мовляв, дати уявлення про стан розробки. Тобто, ви зрозуміли, вони буквально визнали, що геймплей був фальшивкою. Боюсь, що там виявиться трішки не те, чого всі чекали, тому давайте прослідкуємо, як вони будуть виправдовуватися. Resident Evil 4 Remake включатиме всі три акти оригінальної гри. Йдеться про локації в селі, замку та на острові. Про це журналістам у рамках нового інтерв'ю розповів продюсер Йосіакі Хірабаясі. Зокрема, для виробництва автори розбилися на три групи. Кожна займалася виробництвом одного з ігрових актів. Завданням було розібрати класичну гру на сотні частин, а потім у індивідуальному порядку покращувати чи доповнити кожну з них. Крім того, у ремейку будуть певні зміни оповідання. Загальний курс історії та послідовність подій мають залишитися недоторканними, проте автори спробували зробити сюжет яскравішим і підходящим під очікування аудиторії від сучасної гри подібного розмаху та класу. Світова прем'єра відбудеться 24 березня.
Ubisoft презентувала ознайомчий ролик, присвячений геймплею перенесеної Skull and Bones. Розробники показали одну з місій, в якій гравцеві потрібно проводити розслідування, щоб знайти приховані скарби або якісь інші приколи. У відео також можна побачити захоплення одного із поселень та битву в океані. Пірати зможуть отримувати додаткові відомості про завдання у посланнях в пляшках, шматках бортових журналів та іншими способами. За словами авторів, у грі покажуть реальні корабельні фракції, які промишляли в районі Індійського океану у 1700-ті роки. Звичайно, по традиції юбіків тут великий відкритий світ і є набридливі аванпости, які зустрічатиме герой. В хабах можна буде прокачуватись, брати різні завдання, принеси подай, отримуючи винагороду. Також там можна буде торгувати, буде можливість грабувати інші судна і боротися з конкурентами. За словами розробників, до кожної битви потрібно як слід готуватися, і чим довше йде битва, тим складнішою вона стає. Коротше кажучи, привітайте черговий безликий сервісний смітник, яких зараз так не вистачає. Автори Atomic Heart не перестають рекламувати гру про хорошого КГБшника. Але цікаво, звичайно, не це. В інтерв'ю виданню WCCF Tech вони сказали, що, мовляв, доклали величезних зусиль для максимально якісної оптимізації під консолі минулого покоління PS4 та Xbox One, і що там зробили не абияку, а дивовижну оптимізацію. А потім глава студії додав, що вони буквально зламали рушій, щоб гра могла використовувати всі процесорні ядра на всіх платформах і навіть змогли запустити гру на пристрої з трьома ядрами. Ну, по-перше, запустити там гру – це не означає, що вона буде працювати за стандартами індустрії. Ну а зламати рушій, як вони висловилися, це взагалі звучить, м'яко кажучи, сумнівно. Зламати вони його то могли, але в прямому сенсі. Причому це вже не перша гучна заява цієї студії про неймовірну оптимізацію Atomic Heart. Хоча, судячи зі злитого геймплею, графіка там не краще, чим в інших іграх, а деякі відкриті рівні взагалі виглядають досить пустими. Якщо ви ненароком дивилися той геймплей, то могли побачити там головоломку з величезними монументальними елементами, які при цьому рухалися як картонні. І там багато таких моментів, про які ми мусимо поговорити в окремому відео. Потім геймдиректор видав, що Mundfish була вражена роботою DLSS 3, але найцікавіше, що він сказав, це те, що в грі буде антипіратський захист Denuvo. Ну, як ви знаєте, насправді вона трохи зжирає продуктивність, але ось геймдиректор цієї гри відмочив, що за це можна не переживати, тому що гра підтримуватиме DLSS 3 і технологія зможе згладити можливі проблеми з продуктивністю. Це взагалі епічна нісенітниця. В тому плані, що Denuvo не залежить від відеокарти і не з'їдає в неї продуктивність, тому такі перли геймдиректора говорять про цю студію багато. Взагалі, не так давно на англомовних сайтах з'явилася інформація щодо розробки цієї гри, і там описані, м'яко кажучи, досить великі проблеми.
Від проблем з тим, що студія не мала бачення, чим повинен бути цей проект, до того, що геймдиректор не знав елементарно, що таке геймдизайн. Крім того, вони підтвердили всі теорії про те, що у гри буде історія з елементами пропаганди. У грі процес виходить з-під контролю, а людина стикається з машиною. Ну ви зрозуміли, в совку не можна чомусь вийти з-під контролю і розрушити ідилію Совєтського Союза. Бо прийде Ленін і накаже. Ну і по класиці для Atomic Heart вже анонсовано сезонний абонемент аж на 4 DLC. Вони принесуть із собою ні, не щось нове, а скоріше за все вирізані області, лабораторії, зброю, ворогів, у тому числі босів, квести, головоломки, історії та випробування. Гри ще немає, але тематичний мерчандайз, оформлений у стилі Совєтського Союза, вони теж продають. Коротше кажучи, можна зробити деякі висновки. Історія із сезонним абонементом в сюжетній грі і вирізаним контентом, як це було з протоколом Калісто, повністю повторюється. Під час недавньої статті індустріальний інсайдер Том Хендерсон розповів кілька важливих подробиць про майбутню GTA 6 та поділився з читачами своєю особистою механікою визначення дати релізу. По-перше, за словами інсайдера, Rockstar вже багато років створюють GTA 6 таким чином, щоб вона стала найбільшим ігровим проектом за всю історію відеоігор. Можливо, у майбутньому її рекорди з продажів та онлайну зможе побити лише умовна GTA 7. По-друге, Хендерсон зазначив, як можна визначити дату виходу GTA 6. Зазначається, що у Rockstar вже стало традицією анонсувати ігри за 2 роки до їхнього релізу. Це означає, що коли з'явиться перший офіційний трейлер GTA 6, це стане знаком: від дати потрібно відрахувати приблизно 2 роки. Таким чином, якщо трейлер покажуть цього року, на що орієнтується сам інсайдер, реліз буде заплановано на початок 25-го, а поки що закатаємо губу, так би мовити. Днями в мережі поширився скріншот типу із Discord-каналу студії GSC. На ньому ком'юніті-менеджер нібито зазначив, що у STALKER 2 будуть представлені різні меншості. Мовляв, це було однією з вимог Microsoft для фінансування розробки. Зрозуміло, це виявилося гівнофейком від руснявих хейтерів, а скріншот був підроблений у Paint, тому автори STALKER 2 поспішили спростувати подібні теорії. GSC заявила, що опублікований скріншот є фейком. В той же час поширилася інформація про те, що в шутері з'являться жіночі персонажі. У свіжому геймплейному ролику геймери якимось чином побачили NPC, що нагадує жінку. Інформацію про жіночі NPC автори не прокоментували. Але через шакальність того зображення можна зробити висновки, що то звичайний чоловічий персонаж, якого ну дуже погано видно. Також у мережі звернули увагу на публікацію представника команди Xbox Canada. Він неоднозначно натякає на реліз гри цього року в Xbox Game Pass. Текст посту із зображенням говорить: "Ваш вибір має значення у цьому жахливому сиквелі".
Нагадаю, що у грі буде реалізовано обіцяну нелінійність, яка не обмежується парою локальних виборів. До речі, видання The Verge вивчили документи із судового розгляду між Epic Games та Apple, де наводиться інформація про ексклюзивність Stalker 2 для консолей Xbox. Як свідчать документи, ексклюзивність буде тимчасовою. Ексклюзивний контракт укладений на 3 місяці. Після цього терміну гра може бути практично відразу випущена на PS5. З'явилися нові чутки про порти з PlayStation ПК на не дуже надійному іміджборді 4chan. Так, можливо, у Sony на найближчі 12 місяців заплановані такі релізи на ПК: The Last of Us 2, Ghost of Tsushima Director's Cut, Demon's Souls і Horizon Forbidden West. Там пишуть, що Naughty Dog анонсує The Last of Us 2 для PS5. Також студія анонсує нову частину Uncharted, яка стане продовженням та одночасно м'яким перезавантаженням серії. Її роблять PlayStation Malaysia та Visual Arts Studio, а Naughty Dog їм допомагає. Влітку восени студія випустить онлайн-гру по The Last of Us і новий IP у фентезійному відкритому світі. Також там писали, що Sucker Punch працює над новим IP. Вірити на 100% цій інфі я б не став, але для загального розвитку ознайомитися варто. А що точно варто, то це піти обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.